Дитяча термобілизна Crane. В лотику є розпаровки, а також комплекти. Кофтинка 134. Гарненько тягнеться на дівчинку. Штанці. Зверху резиночка. Це все розпаровочки зараз показую. 122. Теж гарно тягнуться. На хлопчика 128 верх. Дівчинка 134 верх, 146, 140. Та 146. Та в упаковочках комплектами 134 на дівчинку. Теж комплект 134. Лише верх 134. 122 на дівчинку комплект. 140. Може бути як на дівчинку, так і на хлопчика теж комплект. На хлопчика 134 комплект. 146 комплект. 146 комплект. Тільки верх 140 та верх 134.